Вхідну газову засувку Херсонської ТЕЦ нарешті розпломбовано. 12 листопада після важких перемовин і судових спорів підприємства прийшли до спільного рішення на користь херсонців. Адже днями ситуацію з початком опалювального сезону в Херсоні регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій визнала надзвичайною. Нагадаємо, станом на 1 листопада борг Херсонської ТЕЦ за послугу розподілу газу становив майже 40 мільйонів гривень. І Херсонгаз відмовлявся подавати газ теплопідприємству до вирішення питання з боргами.
Наше підприємство пропонувало Херсонгаз укласти договір реструктуризації боргу. Це рішення було також погоджено з Кабінетом міністрів України. На жаль, керівництво газопостачального підприємства не пішло нам та херсонцям, які продовжують мерзнути у своїх оселях, на зустріч. Відповідно, Херсонській ТЕЦ довелося звернутися до суду.
У свою чергу Херсонгаз також подавав заяву до суду із проханням надати роз'яснення щодо Херсонської ТЕЦ. Та тепер, схоже, знайшли шляхи розв'язання проблеми.
Люди, потребители тепла, это половина города, она должна на себе ощущать только комфорт и заботу. Не должна на себе ощущать обязательства и права, взятые по договору той или иной хозяйственной стороной. Вот об этом мы договорились, в том числе с директором Херсонской АТ «Херсонской ТЭЦ». И я думаю, мы свои договоренности обе стороны выполним.
Проте це не означає, що в оселі херсонців потеплішає одразу. Після пуску газу розпочнеться підготовка газорегулюючого пункту та котельного обладнання до пуску в роботу.